Дійсно, у неділю були потужні обстріли нашого міста, міста Харкова, і було три потужних обстріли. Перший був уночі, і потрапили снаряди росіян. До речі, було випущено 4 ракети С-300, дві ракети збила наша ППО, але дві були приліти у місто Харків і було пошкоджена територія стадіону, цивільного, до речі, стадіону міста Харкова. Потім у 19 години теж був потужний вибух, теж цивільного об'єкта, інфраструктурного об'єкту. На жаль, загинув молодий чоловік, 24 роки йому було. Було 7 поранених під час цього обстрілу, дві ракети С-300. І у 22 години у неділю був теж обстріл того ж цивільного об'єкту, але, на щастя, ніхто не постраждав, але руйнування є, і дуже таке важке руйнування, яке є. Зараз ситуація така більш-менш спокійна, бо нема обстрілу, але були вже повітряні тривоги, і я завдяки вам звертаюся до харків'ян, щоб вони були максимально обережні, коли вони їдуть чи йдуть по місту Харкова.